Як знайти собі житло в Данії? Як завжди, попрошу вас підписатися на мій аккаунт. Для вас це один раз натиснути по екрану телефону, а для мене це величезна підтримка.
Wow.
Найперший варіант буде для людей, які мають візу ес ел один, а саме це допомога від комуни. Зачасту комуна може знайти вам житло самостійно і плюс з невеликим депозитом. Саме мені комуна і знайшла житло, і я дуже задоволений. Якщо ж ви шукаєте житло самостійно, то ось вам декілька сайтів, які вам в цьому допоможуть. Зачасту вони платні, але через них реально щось собі знайти. Плюс Facebook може теж вам допомогти, але остерігайтеся шахраїв. Плюс ви можете скористатися допомогою житлових асоціацій. Там все просто: платите невелику суму, реєструєтеся на сайті та обираєте, яка квартира вам підходить, та стаєте в чергу. Можете чекати місяць або навіть рік, але отримуєте квартиру за нормальну ціну. Ось вам кілька таких сайтів. Поділіться в коментарях, як саме ви знайшли своє житло в Данії, та напишіть, якщо знаєте якісь ще варіанти з пошуку житла в Данії. Дякую вам за перегляд.